Про історію тих, кого повернули і як відбувається сама евакуація, ми будемо говорити з уповноваженим президента України з прав дитини у дві тисячі чотирнадцятому — двадцять першому роках, керівником благодійного фонду «Спасемо Україну» Миколою Кулебою. Пане Миколо, добрий день.
Да, вітаю. Вітаю.
Насамперед, я від себе хочу вам подякувати за ту роботу, яку робите, повертаєте наших дітей. Я так зрозуміла з розмови з пані Олесею Бідою, що кожна історія індивідуальна і немає конкретної схеми, за якою повернути наших українських дітей додому. То як ви дієте? Як ви їх насамперед розшукуєте і потім якими методами повертаєте?
Дивіться, ворог е, дійсно хоче викрадати дітей. І це він робить вже методично дев'ять років. Навіть за місяць до повномасштабного вторгнення е, вони з Донбасу вивезли п'ятдесят вісім тисяч дітей. Ця інформація ніде не публікувалася, нам вдалося отримати цю інформацію. І та ж Марія Львова-Білова бідкалася перед повномасштабним вторгненням, що якось же ж цим дітям тепер треба давати статуси, бо дуже багато дітей-сиріт з, з тих територій. І вони якраз шукали відповідь, а що ж з цим робити? І вже після повномасштабного вторгнення вони знайшли вихід. Путін підписав два закони про спрощення процедури надання російського громадянства таким дітям і далі процедури усиновлення таких дітей. Звісно, Росія всіляко блокує взагалі повернення дітей, і нам <clears throat> дуже важко вдається знаходити їх, знаходити рідних, близьких. Далі ми готуємо документи, готуємо цих рідних, близьких до подорожі, веземо їх туди, на територію Росії, через Польщу, Білорусь, далі в ті заклади, де діти знаходяться, і е, таким чином забираємо. Не завжди вдається. Інколи е, сім'ї рідних, близьких, які їдуть туди, депортують, е, їх допитують багато годин, а інколи днів, е, декого пропускають через детектор брехні, а дехто зараз, от одна з бабусь, навіть проходить експертизу Д Н К для того, щоб довести з усіма документами, наявними на руках, про те, що вона бабуся цієї дитини. От зараз спілкуюсь з вами і відкриваю телеграм-канал Марії Львової-Білової, де вона пише, що е, ось всі закордонні ЗМІ публікують, що тисячі українських дітей депортувала Росія. І вона пише, ну взагалі, це наклеп, як ви можете про таке говорити? Нікого ми не депортуємо, ми просто рятуємо, ну як завжди їх риторика, і надаємо прихисток Росії, а тих, хто хоче повернутися, ми залюбки повертаємо. Знову ж таки, відверта маніпуляція і брехня, тому що за дев'ять років мільйони, повторюю, мільйони громадян України опинилися на території Російської Федерації, і це не що інше, як депортація, тому що ці люди, якщо б не вторгнення, вони б ніколи не поїхали в Росію. Вони змушені були тікати в Росію. У декого є рідні, близькі, а декого нікого немає. Декого силоміць вивезли, якихось дітей викрали без батьків. Звісно, що нам це треба буде довести в Міжнародному кримінальному суді. Ось для нього саме ми і збираємо всі ці дані щодо потім засудження Путіна і всіх його посіпак.
А як діти, які перебувають викраденими на території Росії, як вони можуть подати якийсь знак Україні, вам, своїм рідним, про те, що вони хочуть повернутися додому, про те, де вони знаходяться? Є якийсь контакт, в них є така можливість?
Дивіться, в Save Ukraine, фонд, який я очолюю, є гаряча лінія, на яку вони можуть зателефонувати. Ви можете в інтернеті нас досить легко знайти, Save Ukraine, і ви потрапляєте до нас на сайт. В тому числі у нас є програми після повернення. Ці сім'ї, діти не залишаються сам на сам. Ми їм допомагаємо, їх влаштовуємо. Вони живуть у нас в центрах, інтегруємо в суспільство, бо досить часто це можуть бути люди з окупованих територій, з зон бойових дій, які все втратили. Тому їм потрібна допомога. Ви можете, звісно, до нас звернутися. Ми співпрацюємо і з Офісом омбудсмена, і з Офісом Генеральної прокуратури. Тому а, і ви анонсували, що сто двадцять вісім дітей Save Ukraine повернуло, вже сто тридцять дітей, ще двоє дітей вчора повернулися в Україну.
Це дуже приємно чути. Скажіть, а скільки часу триває процес повернення з моменту, коли батьки чи родичі подали заявку, і до того моменту, коли дитина вже знаходиться в Україні?
Цей процес триває декілька місяців. Все залежить від дуже багатьох факторів, де знаходиться дитина, які документи є у батьків, підготовка документів, підготовка маршруту, сама поїздка, стан здоров'я, дуже багато факторів. Тому це від двох місяців і більше, інколи три-чотири місяці.
А чи є моменти, коли діти самі, ну вже підліткового віку, намагаються повернутися в Україну? Я знаю, історію читала про те, що хлопчик шістнадцятирічний намагався без батьків повернутися в Україну, бо в нього тут сестричка залишилась, в нього було декілька спроб. Чи багато таких історій?
Є таких чимало історій. От ви на екранах от зараз бачите оцього хлопця, який самотужки три рази тікав з того закладу, куди його привезли російські військові з Харківщини. Це дитина-сирота, і він з того училища, в яке його привезли, тікав три рази, але в нього відібрали документи в тому училищі, але він не зміг самостійно перетнути кордон. Ми допомогли йому. Не буду казати як, але ми допомогли йому. Він дістався України, він воз'єднався зі своєю прийомною родиною, де він був до того, і він є свідок військових злочинів. До речі, під час е, своєї е, такої втечі е, один військовий російський з залізною палицею його бив, і е, знімали вони його оголеного на камеру.
Пане Миколо, чи чуєте ви мене? Микола Кулеба, керівник благодійного фонду «Спасемо Україну», з нами на зв'язку. Продовжуйте, будь ласка, пане Миколо.
Так, я не знаю, на чому перервався, але повторю, що цього хлопця, да, російський військовий змусив його роздягнутися, оголитися повністю на камеру, знімав на камеру, як він витягував по черзі всі речі з свого, своєї сумки і показував на камеру.
Про тому, що знущалися з цього хлопця, так.
І це не поодинокий випадок. Інша ситуація, коли матір з дитиною, з хлопцем змусили також роздягнутися росіяни і знімали це на відео, і знущалися, і казали, що якщо ми щось почуємо, що ви щось погане говорите про Росію, ми це відео будемо поширювати тоді з вами. Багато таких знущань ми чули від самих дітей, від е, дітей про інших дітей. Тому Росія має відповісти за всі ці злочини проти наших дітей, а ми маємо повернути наших дітей назад.
Я вам дякую, пане Миколо, за розмову. Насправді, я не вперше чую, чую таку інформацію, але мені в голові не вкладається, ну, про що люди ці думають, як так можна діяти, що їх спонукає. Ну, це не був наказ з керівництва «роздягай дитину, роздягай маму». Ну, це людина сама чомусь вирішила таким чином знущатися. Чому таке відбувається?
Це я вам поясню. Наказ був знищити Україну, знищити українців, розчистити територію. Тому, відповідно до цього наказу Путіна, його посіпаки так і діють. Вони знищують просто, вони знущаються, вони залякують. Їх завдання, в принципі, це щоб на території України, щоб, ну, по-перше, захопити всю територію, друге, щоб на території України не залишилось взагалі проукраїнських людей. Навіть та дитина, яка собі оцього хлопця з матір'ю, якого роздягнули, у неї хною, хною було це тимчасове татуювання, він собі наніс на руку, яке там віддалено щось нагадувало, чи український там прапор, чи ще щось. От, і вони просто почали знущатися над ним і змусили роздягнутися. От іншого хлопця за шкарпетки, в нього були шкарпетки е, синьо-жовтого кольору. От він також був покараний просто за те, що в нього шкарпетки. Вони нас ненавидять, вони ненавидять наших дітей. Тому нічого дивного немає, що на окупованих територіях вони арештовують, знущаються і вбивають тих людей, які принаймні просто виражають свою підтримку Україні. Ми стикнулися просто з рашистами, які свою ненависть виливають в агресію, вбивствах. Ну, дивіться, а чи ну, є якесь обґрунтування обстрілів щоденних нашого цивільного населення? Ми ж, звісно, також не знаємо питання. Відповідь, вибачте, відповідь одна. Вони ненавидять нас, вони хочуть знищити нашу українську ідентичність. Тому ті діти і сім'ї, які потрапляють на їх територію, або вони опиняються на окупованих територіях, вони страждають кожного дня, тому що вбивча російська пропаганда, залякування – це все працює на те, щоб знищити українську ідентичність.
Добре, що ви повертаєте наших дітей і фіксуєте всі ці злочини. І я впевнена, що Росія відповість за це на міжнародному рівні. Вам дякую за розмову. Микола Кулеба, керівник благодійного фонду «Спасемо Україну», був з нами на зв'язку. І я нагадаю, що пан Микола нам повідомив, що вже сто тридцять дітей повернули з Росії до України за час повномасштабного вторгнення.